Дивіться, що вам покажу. Ви коли-небудь бачили таку редиску? Це не буряка листя, це редиска така. У нас тут росла селеста. Ми її давним-давно з'їли. А французький сніданок був куплений в місцевому магазині. Там за копійки досіяли ним. І селесту з'їли, а ця тільки листя і нічого нема редиски. Ми ржали, ржали, що дешева редиска, безтолкова. Ну, в общем, полили пару раз. Тут причому за нею ніхто не дивився, не доглядав, ніде нічого. Не підживлювалась. В общем, дочекались її період вегетації. І дивіться, не редиска, а морквина. Я в шокі. Дивіться, яка. Оце я понімаю тонаж. До речі, по смаку дуже класна, там, ну, на рівні селести. Ну, трошки, може, твердіша, а так. Ну і то, і якщо полить, то взагалі буде супер. Коротше, дуже дешевий сорт, коштує одну копійку одна насінина. Для порівняння селести шість з половиною копійок вартість одної бубини. Так що і тонаж прям офігенний. Таке листя прям відповідно по розміру. На наступний рік попробую, може получиться на ній як, якийсь тонаж заробити. Так що беріть собі на замітку. Буває таке, що дешеве попадається ще й якісне. Так, у неї нетоварний зовсім вигляд. Може, неправильна там форма. Але, блін, дві редисини і наївся салату. От реально крута редиска. От за рахунок розміру дуже крута. Раджу, рекомендую.